Господь наш Ісус Христос, звершуючи свою спасительну місію на землі, проповідував Слово Боже людям, навчав людей таємницям небесного життя, відкривав людям божественні істини, які роблять людину зваженою щасливою. І один раз. Коли Спаситель проповідував, до нього підійшов один начальствуючий, тобто людина, яка займала якусь посаду. І він питає Спасителя, учителю Благий, що мені робити, щоб наслідувати вічне життя? А Спаситель йому каже, Чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благ, тільки один Бог. Знаєш заповіді, не прелюбодійствуй, не кради, не вже свідтистві, не вбивай, почитай Отця Твої і матір Твою. Цей чоловік почув слова і каже йому. Все це я зберігаю від юності своєї. І Господи йому каже, тобі одного не, не достає. Піди, все, що ти маєш, все своє багатство, маєтки, продай і роздай бідним. І будеш мати сокровище на небі. І приходи, і слідуй за мною. Чоловік почув ці слова, опечалився. Тому що він був дуже багатий. І Спосвіти побачив його печаль і каже, трудно багатому війти в царство Боже. Удобніше верблюду пройти через ігольне вушко, ніж, ніж багатому війти в царство Боже. Апостолі, всі, хто слухав ці слова, здивувалися і кажуть, да хто ж може спастись? А Господь сказав такі слова. Людям це неможливо, для Бога все можливе. А таку, сьогодні, таку Івангельську історію сьогодні пропонує нашій увазі, свята православна церква. Звичайно, що святе Івангеліе це є наука життя. Це є ті божественні словеса, які Господь сказав, які Господь зробив діла, все записано в цій святій Книзі. І вони е, навчають нас, як правильно вибудовувати своє земне життя, щоб воно було таким, щоб його кінець був початком для нас вічного життя. І дуже багато говориться про е, значення багатства для людини. І в цій івангельській історії якраз Господь наголошує на те, що багатство. Е, воно е, Має допомагати людині досягати вічного спасіння. Люди до багатства відносяться по-різному. Одні приймають це як дар Божий і ним розпоряджаються, тобто вживають собі, скільки йому треба, віддає бідним, хто потребує, роздає милостиню. Інші багатство рахують за себе ідолом. І вони і себе мучать, і всіх мочать, і вони приклоняються перед Ним, хочуть його спішити, скуплятися, його роздавати. Ну, Для них це ідол, вони служать багатству. Е, останнє відношення до багатства це невірне відношення. В такому випадку багатство стає перепоною для людини, для спасіння людини. Якщо людина е, Євляється господарем над багатством. І вона його роздає і, і, і употребляє так, як потрібно, то вона е, за допомогою тих діл, які вона звершує з, з багатством, вона здобуває собі добрість тіла, які є сокровищем, яке людина збирає собі на небі. Господь сказав цьому чоловікові, що Продай багатство роздай бідним і будеш мати сокровище на небі. То, що віддав бідному, то ти віддав, вже переніс на небо собі в ту небесну сокровіщницю. Ну і ще багатство являється таким Христом, який корисний для людського совершенствування до якоїсь певної міри. Є такі ступені духовної досконалості, коли багатство вже мішає. Воно стає баластом. Як апостоли, апостольські служіння, це височайші служіння, вони досягнули високої степені духовної досконалості. Вони сказали Спасвітлю. Ми залишили все. І матерів, і батьків, і дружин, і дітей, і землі, і все, що ми маємо, все залишили, пішли за тобою. І Господь сказав, що хто залишив все, -все в батьки бідію, тобто в майбутньому житті в сто крат більше. <клес> ну, це не наша міра. Наша міра просто розумно розпоряджатися тим, що Бог нам дає. Людина може бути багатою і не прив'язаною до багатства, а може бути скромною або бідною. І буде прив'язано до якоїсь о, о, одної речі. І це вже її, це, оце, запуталося одним е, як птаха, одним когтем е, запуталося в сітку, вона вже не може літіти. Так що е, у людини не має бути доземного пристрастя. Земля дається людям для того, щоб допомогою цього здобути собі вічне. І воно не може бути для людини предметом поклоніння. І ще е, е, такі е, для нас повчанні слова Спасителя, е, які Господь сказав в кінці цієї історії, що багатому, е, ну хто ж може Спасити, як не багатий, так спитали люди. А спаситель сказав, що це для людей неможливо. Тобто спасіння. Для людей неможливо. Але Богу все можливо. Ці слова дуже глибокі. Тут Господь говорить про те, що дар спасіння, оцей такий дар вічного життя, він є, його не можна заслужити у Бога собі. Або, сказати, зробити Бога своїм должником, що Бог має цей дар. І він мені мусить його дати, бо я виконав то, виконав то і те зробив і багатство роздав. І і, все, і і Бог мусить мені дати спасіння не, не мусить. Коли ми все виконали, що мали зробити, все до, до послідньої йоти, то Господь сказав так, що якщо ви зробите все повинне, і вам, то скажіть, ми робили ключимі, тому що зробили те, що повинні робити. У нас тут немає ніяких заслуг. Ми просто зробили це з допомогою Божественної сили, божественними дарами. І це все. Якби заслуга залежить Бога не нам. А дар спасіння це особливий дар, який треба у Бога просити. Навіть ті люди, які досягали високих ступеней духовної досконалості, то вони ну, молилися Бог і говорили, Господи, помилуй мені, подаруй мені вічне життя. Є такий святий Отець, який був вже. Ну, до сього такої міри і совершенстві, що він був прозорливий, він мав дари стіління. І він, молився Богу, що «Господи, я дякую тобі за ці дари. Ну якщо ти мені не дасть спасіння і подаруєш мені, то що мені з цих дарів? Вони мені не принесуть ніякої користі. Подаруй мені ще і дар спасіння. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми в своєму житті жили в щоб виконували все, що Бог нам повеліває. Щоб ми намагалися, боротися, щоб ми боролися з собою, щоб намагалися не, при, не приліплятися ні до чого земного, щоб нічого земле не було вище для нас, ніж Бог. І щоб ми, звершуючи своє служіння, своє, своє життя по заповідням Божим, Проси до Бога того великого, священного дара, вічного спасіння, ради якого Господь, Господь створив людину спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.